Дорогі друзі, Вербна неділя, вхід Господній в Єрусалим. Це євангельська подія, коли дійсно Спаситель в'їхав у місто Єрусалим, і люди його радісно зустрічали, стелили йому там пальмове віття під ноги, одяг простилали, люди раділи, вигукували такі гарні слова, прославляли Бога, що ось нарешті їхнє життя зміниться, все буде чудово, все буде суперово. Але Христос не ніс тих зовнішніх змін, на які розраховували люди. Господь міняв кожну людину зсередини. І от коли Господь в'їхав і нічого не змінилося, люди поміняли свою думку, і ви знаєте, що далі вони навіть вигукували, що треба його розіпнути, його опльовували, оббріхували, з нього насміхалися і в кінці кінців Спасителя розіп'яли. Ця подія про те, що Господь дійсно входить у наше життя. Він іде до нас. Він хоче бути з нами. Йому не байдуже, як ми живемо, в яких умовах іде. Він хоче нам допомогти. Але ми часто Бога не розуміємо і не сприймаємо. І нам хочеться, щоб він вирішив якісь побутові питання, якісь побутові проблеми, щоб він взяв на себе якусь відповідальність, а ми до цього причетні особливо не були. Часто люди кажуть про те, де був Бог, коли там страждали, гинули діти, чому Бог допустив війну, чому Бог не зупинить когось чи щось. Але ми знаємо, що відбулося на хресті. Де був Бог, коли Господь був розіпнутий? Це питання складне, бо це все організували люди. Господь був серед людей. Господь був, більше того, сам на сам з тими викликами, які йому організувало людство. І це така гірка і жорстока правда, тому що ми з однієї сторони хочемо, щоб Бог діяв у нашому житті, ми його просимо, звемо. А з іншої сторони, ми не хочемо приймати все те, що Він нам пропонує, рекомендує, той приклад, який Він нам надає для наслідування. Нам це дуже здається складним, нудним, нецікавим. Ми знаємо більше і краще, як треба. І потім в кінці кінців знову винен Господь, що щось пішло в нашому житті не так. Вербна неділя – це день, коли ми нагадуємо про те, що Бог є в нашій історії. І ми навіть в цей день йдемо на богослужіння, ми сповідаємось, причащаємось. Ми хочемо, щоб Господь освятив наше життя. Ми хочемо, щоб Його Слово звучало в нашій історії і відгукувалося в нашому серці. Ми навіть несемо там в нашому регіоні гілочки верби, щоб їх посвятити, нагадати про те, що ось життя продовжується, природа пробуджується, що все іде далі. Господь дає нам шанс на життя. Згодом ми будемо відзначати подію з подій Світле Христове Воскресіння, в якому ми будемо оспівувати Бога, який воскрес, переміг смерть, переміг диявола, показав те, що у нас є майбутнє, є можливість, є перспектива. Це дуже цінно і важливо для нас.